Ну що, друзі, як ваші справи? Вечір. Заїхав після роботи. Куди? Правильно. В Home Depot. Що мені треба? Правильно. Трімер. Бо що вчора 17 тисяч гривень дзинькнули, і треба їх витратити. Коротше, треба купити один трімер і до нього взяти додатково батарею на 9 ампер годин. Ось такий трімер. 200. Де він, де він, де він? Зараз буду шукати. Ну, десь він має бути. Буде смішно, якщо його тут немає. Ха. Є трімер. Піду візьму тачку, впіймаю якогось діда і хай мені дід допоможе. Або не дід, подивимось, хто попадеться під руку. Так, друзі. Оп. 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 Трімер на базу. Фігакс. Ех, карамба. Отак. Батарея 9 ампер годин. Фігакс. Ну, це вам не треба. Якісь мочалки діда мити. Оп. Шампунь ось взяв для діда. Знадобиться. А, до речі, пішов, взяв трімер. А, кінцівка така сама моделі, але початок другий. А я спочатку взяв такий, думаю, нормально. Підходжу на касу, вони мені 500 баксів. Я кажу: «М-м». Щось кажу, якийсь mistake. Подивились, mistake мій був, що я показав, що мені треба не той трімер.